Е, всім привіт! І ми на такому каналі, який ви вже всі знаєте, як він називається? Правильно, Вікторія і Мілена. На жаль, тут знову Вікторії немає. І ми будемо зараз малювати мішку, ну, то ті маленькі жабці в тому доміку. <laughs> Зараз покажу. Ось такий домик. Я зараз, ну я в ньому робила фільми. З вами. Я дуже вам дякую, що ви на мене підписуєтеся і ставите лайки. Е, Я буду зараз на цій стороничці малювати е, мішку. Коли я намалюю, то я вам покажу того мішку, поки папа. Забула сказати вам ще одну новость, бо я була зробила уночі таку таке антистрес курумі. Він як молочко. Ці кольори майже світяться в темноті. Це таке молочко. І вже папа, точно, папа. Я починаю вже малювати. Малюю. Я вам покажу, коли намалюю. Я забула, бо я малюю кота. Ось поки в мене такий котик вийшов арку того кота. Це я пробувала малювати кота, а він завеликий. <laughs> Папа. Розмалювала того котика, і ми зараз будемо шукати скотч. Знайшла я скотч. Зараз будемо клеїти. Чекайте. Виб'ю на хвилину. Там відклеїла половинку скотчу та приклеїмо. На другу сторінку. Один, о, фу. Зараз будемо розрізувати. Поки всім па-па. Що я відрізала того котусика, який милий. Дивимося, він не буде виглядати. Ну прям невеста. Так, мусимо трошки ці кричка підрізати, як в жабки. Я підрізаю і вам покажу зразу. Трошки повідрізала, кінчик він впав. Я буду лазом спати. Все, короче, спіть. Я зараз трошки домалюю своїми новими маркерами, вони такі світленькі, я вам показую. Вау! Зараз я трошки домалюю, поки всім па-па. Ще трошки добавлю там світлячків в ту кімнатку. В кімнату трошки добавлю листочків. На всякі такі. Яка буде кольору кімната, я зараз замалюю, я вам покажу. Ем, я не можу приклеїти цю всю сторінку скотчем, бо зараз скоро закінчиться це відео. І поки всім па-па, я вам то, я вам то покажу в другій частині. Всім па-па!